Господаря для коня на прізвисько Мальчик шукає колектив дитячого садочку восьме березня, що у Новгороді-Сіверському. Це роблять для того, щоб зберегти тварині життя. Біля трьох десятиліть кінь у садочку виконував різні роботи, підвозив продукти для столової, орав город. Після смерті конюха більше року тому нового для Мальчика знайти не змогли, а восени посаду конюха скоротили. Мерина лишили на зиму, бо залишалось сіно і було чим годувати. Наступної зими годувати коня буде нічим, а так як він комунальна власність, то його мають продати. Коню біля тридцяти років, тому господаря знайти важко, а здавати Мальчика на бійню колективу шкода. Про це UA:Чернігів розказала завідувачка садочка Олена Овчинник. Олексій Коцепчук далі.
Кінь на прізвисько Мальчик виходить із хліву, що у господарській частині садочка. Після ночі у стійлі процедури. Близько трьох десятиліть кінь працював на садочок восьме березня, підвозив продукти для дітей, виконував городні роботи. Зараз продукти підвозять постачальники, і кінь всю зиму простояв без діла. За майже тридцять років кінь пережив п'ятьох конюхів. Після смерті останнього, більше року тому, Мальчик нових претендентів не приймав, каже Галина Потієнко, технічна працівниця закладу.
Коня надо любить, ухаживать за ним. Вот. Ну, а в это время не все могут таким заниматься. Во-первых, он не любит, чтобы пьяные были, он не любит алкоголиков. Ну, запахом, да, да, кто, кто сильно употребляет, возле его ходи. Вот у нас тут один был, он его не, не любил, <laughs> короче.
Тепер за Мальчиком доглядають Галина та слюсар садочка Петро Кондратенко. Чистять за ним, годують, вигулюють. Посади конюха у садочку теж більше немає. Міськрада скоротила її минулої осені.
Кінь віком двадцять шість років, вже, в принципі, на сьогоднішній день економічно недоцільно його тримати. Було прийнято рішення скоротити посаду конюха. Самого коня планується списати шляхом продажу або ж його здати на м'ясо.
Ми вирішили його залишити хоча б, ну, може, до літа. Нам жалко його віддавати, тому що ми його теж любимо. Весна зараз, нам, ми його зможемо і утримувати і влітку. Тобто зараз у нас буде і трава, і все, але на зиму потрібно заготовляти сіно. А у нас людина, ну, тільки один працівник, і то він працівник по обслуговуванню будівелі та спорту, чоловік, він не зможе цього робити.
До Мальчика кожен день водять дітей. Вони спостерігають за конем через огорожу.
Якщо це приходять нові діти, то вони це сприймають як щось таке, ну, незвичне. Да? А діти, які постійно відвідують садок, то вони вже це як, як звичайне.
З квітня у Мальчика з'явиться робота. При дитсадку почнуть садити городи. До осені ж коня мають збути. Якщо до цього часу йому не знайдуть нового господаря, то на бійню. Тому колектив садочка вже шукає Мерину нового господаря, каже завідувач Олена Овчинник.
Хотілося б, щоб його хтось би, ну, купив, може, для домашнього господарства, для дальнішого використання.
Ось він нас, ну, всіх теж знає, відчуває. І, знаєте, іноді побачиш, у людей бувають кіні гірше, ніж у нас на даний момент.
Нам бы хотя бы, чтобы добрые руки его продать, ну, не за большую сумму, как вот молодых коней продают, потому что ему уже до тридцати лет, а так по цене мяса. Хотелось бы, чтобы он, конечно, остался еще живым, и кто-то им, да, пользовался, потому что он еще хороший. Очень, конечно, жалко бы, если его на мясо, он прекрасный еще.
Минулого року в іншому новгород-сіверському дитсадку «Дзвіночок» після скорочення посади конюха коня продали на м'ясо. Олексій Коцепчук, Євген Козунець. Новини на UA: Чернігів.